Озвучено українською сайтом oKino.ua.
Imagine you're standing on wafer thin ice.
Уявіть, що ідете по крихкій кризі, а під нею навколо вас кружляють акули.
Beneath your feet, you can see sharks circling.
Це ваші колеги, ваші друзі.
These are your colleagues, your friends. You're a smart guy.
Ти кмітливий хлопець.
Sharp.
Девід розумний, амбіційний.
Off. Welcome to the music industry.
Вітаю вас у музичній індустрії.
Я ведмідь! Танцюючий ведмідь!
Great night.
Відмінна вечірка. За мотивами культової новели Джона Нівена.
Only one thing matters in this racket.
Ти маєш робити свою справу, записувати нові треки.
Big hit records.
З цього нічого не вийде.
Мені це все остогидло.
How far?
Як далеко?
How far are you willing to go?
Як далеко ти зайдеш?
They're all going to pay.
Вони заплатять за все.
Ми повинні знайти щось ще більш огидне. Знищуй. Зневажай. Зраджуй. Трощи.
Що ти собі думаєш?
Тобі залишилось жити 10 хвилин.
You wouldn't last 10 minutes.
Ніколас Холт. Вбий своїх друзів. Скоро у кіно.